Сьогодні я хочу з вами поговорити про Battletoads, но не про N E S версію, котру всі знають, а довольно рідку версію, про котру у нашій ретро-спільноті мало хто знає. Чому так? Ну, тому що то якась там древня портативка, котра нікому не цікава. Версія для Game Gear вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році завдяки студії Sega та Tradewest, яка адаптувала гру для портативної консолі Sega. Хоча гра зберегла більше основних механік та елементи оригіналу, вона отримала деякі зміни через апаратні обмеження Game Gear. Гравцеві доведеться взяти на себе роль одного з двох антропоморфних жаб супергероїв. Хто це буде, Раш чи Зіц, я не знаю. Їхня мета врятувати викрадених друзів, принцесу Анджелу і колегу жабу Пімпла, яких захопила зла темна королева. Сюжета як такового тут нема, усі відеоролики, котрі були в оригіналі, тут відсутні. Але сюжет є в мануалі. Після поразки від галактичної корпорації, Темна королева та її космічні війська відступають у дальні простори Всесвіту. Тим часом на борту космічного корабля Вультура професор Т. Бірд і жаби супроводжують принцесу Анжеліку назад на її рідну планету, де її батько, земний імператор, чекає на її безпечне прибуття. По дорозі Пімпл бере Анжеліку в круїз до сусідньої станції відпочинку. Але темна королева ловить їх. Пімпл встигає послати сигнал СОС до того, як королева відправить їх до своєї планети Рагнарок. Кількість рівнів у версії для Game Gear менше, чим на N E S. дев'ять замість дванадцяти. Деякі етапи були вирізані або змінені. На відміну від N E S версії, кооперативний режим відсутній. Може, воно і на краще. Гравець керує лише одним персонажем.
Спочатку вас не висаджують на кораблі, як на НЕС, а ви відразу опиняєтесь на ворожій планеті. Також на вас нападуть психосвині та ходулі. Так як фізика в грі зовсім інша, чим на НЕС, то пристосуватися к бойовці і взагалі до стрибків на первих порах буде тяжко. На червоних драконах я таки не зрозумів, можна ли на них літати чи ні. Далі бос. Тут трохи цікавіша картинка, якби з очей боса, як він бачить всесвіт. Тактика така сама, три рази кидаємо каменюку і на цьому все. Далі як на НЕС, спуск на канаті по колодязю униз. Вороги тут, як і на НЕС, ворони, гармати з електрикою та змії. Перетворюватися у гирю також можливо, але ті гармати і так вмирають з одного удару ноги. Загалом не дуже складний рівень. Далі стрибаємо по островкам, лупасимо щурів і садимося на турбобайки. Турботунель на портативній консолі тут не менш пекельний, а то й більш. Бо він зовсім новий. Взагалі новий маршрут, но є єдине полегшення, коли ви врізаєтесь у стінку, ви не помираєте як на НЕС, а просто злізаєте з байка і садитесь на нього знов, втративши пару кубиків енергії. А що, так можна було? Хм. Ніяких телепортів тут нема, як і на першому рівні. Тому щитерить не вийде. Що б ви думали? Розробники залишили цей дурний льодовиковий рівень. Як кому, а мені цей рівень зовсім не подобався у жабах. Тут він ще пекельніше. Ці бісячі кубики льда, поки налучишся їх ловити, то здурієш. Проходимо сніговиків і йдемо далі. Кінець рівня відрізняється від НЕС версії, тому треба завчати по новой. Surfing City. Оце вже крутий рівень на НЕС. А що тут? Ну, бревна, віхрі на місці, да ще і відразу насипають водних мін, котрі у НЕС версії були тільки у кінці.
Далі що б ви думали? Перший бос. Тільки треба його не закидувати камінням, а просто лупасити. Такий ось ексклюзивчик. Далі ще пекельніше міні-бревна та трампліни. Знову перший бос і нарешті Big Black. Великий пацюк. Це вам не на НЕС лупасити його палкою у кутку. Тут все набагато складніше. Краще бити його у стрибку. Прийде час, поки ви зрозумієте, що до чого. Сама наша жаба, до речі, дуже кумедно виглядає. Після перемоги рівень закінчується. Так, які ще рівні залишили розробники? Звісно, стрибки по зміях. Якщо ви знаєте на зубок рівень на НЕС, то забудьте все і готовте пекельний стул. Бо вмирать ви будете тут дуже багато. Незважаючи, що тут всього три зони, но вони зовсім інші, чим на НЕС. А вкупі з дивною фізикою завчати прийдеться довго. Тримайтеся! О, далі вогняний рівень. Все як на НЕС. Даємо по мордасам пацюкам та перестрибуємо по бревнам, по островкам. І садимося у літачок. Також забудьте о НЕС версії, рівень зовсім інший. Спочатку ухиляємося від лазерів та вогників. Далі вже ці лазери будуть рухатися. Долітаємо до ракет, тут вже як повезе. Потім лазери і вогники знов, і це все на одному чекпоінті, а не на різних, як на НЕС. Далі швидкісний участок і кінець. До речі, лазерні стінки також вас не вбивають відразу. Це покращення хоч і невеличке. З пекла відразу до пекла. Клінгер-Вінгер. Ну звісно, який ще рівень розробники могли залишити, щоб гравці страждали. Рівень наче такий самий. Треба гарний геймпад, щоб нормально пройти його. Я нічого не придумав і юзав паузу на поворотах. Доїжджаємо до боса.
Багато моїх нервів витратило це чортове колесо, поки я зрозумів, як його бити. Наче як і на НЕС, але коли ви пограєте самі, то зрозумієте, що це не так. Дуже пекельний бос. І нарешті вежа королеви. Також зовсім інша вежа, ніж на НЕС. Різні паски і все по-іншому. Особливо весело буде дратися з щокатими створіннями, стоячи на малесенькій платформі над прірвою. Ото повеселитесь. А вишенька на торті – це фінальний підйом до королеви, де потрібно попіксельно знати, що вас чекає, і не дай Бог ви зробили зайвий рух чи на мілісекунду пізніше підстрибнули, то все, це смерть. Після цього рівня НЕС-версія вежі вам буде здаватися легенькою прогулкою. І нарешті темна королева. Тут вона виглядає так гарно, що диву даєшся. Така гаряча штучка. Також літає по всьому екрану і перетворюється на смерч. Не дуже важкий бос. Ось і, і все. Ми врятували Анжелу і Пімпла. Хоча Пімпла нам не покажуть. Навіщо? І взагалі ніякої заставки ми не заслуговували. Миємо ноги і лягаємо спати. Що можна сказати про цю версію? Хоча вона дуже складна, але якщо ви завчите рівні і звикнете з фізикою, то пройдете її. Звісно, вона попорізана, не вистачає рівнів, але вона дуже цікава. А ну, жабомани, хочете челендж, кресєрж? Ось він, перед вами. Якщо ви не, не грали в цю версію, то дуже раджу. Нудно вам точно не буде. А з вами був Серж, любитель жаб. Всім гарного вечора. Побачимось.